Тут, на півночі Баварії, у маленькому містечку Шейрн, Альбрехт Пауш тримає свою пасіку. 18 років він пропрацював менеджером на концерні «Інтел», але з часом захотілося чогось іншого, і чоловік перетворив на роботу своє хобі. Ось уже понад 10 років він заробляє гроші медом зі своєї екологічно чистої пасіки. Під час щоденного огляду своїх вуликів Альбрехт Пауш використовує ясеновий дим, аби заспокоїти своїх бджіл. Він дуже радий, що Єврокомісія суттєво обмежила перелік дозволених у бджільництві пестицидів. Нехай поки що лише на 2 роки, але все ж.
Das EU-Moratorium finde ich sehr, sehr gut, weil es eine Wirkstoffgruppe, die Neonicotinoide, mindestens drei dieser Wirkstoffgruppe ausschaltet.
Я вважаю, мораторій ЄС – це дуже-дуже добре. Це обмежило використання небезпечної групи пестицидів – неонікотиноїдів. А це на одну причину менше, чому гинуть бджоли.
Und damit habe ich wieder einen Faktor weniger, der zu diesem Bienensterben beiträgt.
З кожним роком Пауш не дораховується дедалі більше своїх бджіл. Вони гинуть з багатьох причин. Одна з них – паразитичні кліщі варроа, але й пестициди, якими намагаються боротися з паразитами, теж убивають бджіл, переконаний пасічник та його колеги. Ось, приміром, насіння кукурудзи, оброблене пестицидом з роду неонікотиноїдів. Ця речовина вражає нервову систему паразитів, але також і бджіл. Захисники природи, як, приміром, експерт з бджільництва Дирк Циммерман у Greenpeace, посилаються на наукові дослідження. Згідно з ними, пестициди впливають і на бджіл, аж до загибелі цих комах.
Das betrifft zum Beispiel Beeinträchtigung des Verhaltens, des Lernverhaltens, des Orientierungsvermögens der Biene, des Sammelverhaltens, aber auch die Entwicklung der Tiere.
Це, приміром, негативно впливає на їхню поведінку, здатність навчатися, орієнтуватися в просторі, а також на їхній розвиток. І все це у створіння, яке здійснює надзвичайно складну, просто подиву гідну роботу.
Und all das ist bei einem Tier, das so dermaßen komplexe und erstaunliche Leistungen vollbringt wie die Biene, dann eben im Endeffekt auch doch tödlich, auch wenn die Biene nicht direkt an den Giften stirbt.
У результаті ці дефекти теж стають причиною загибелі бджіл, якщо вони й не гинуть напряму від отрути.
Натомість Макс Вайхенрідер сумнівається, що пестициди такі шкідливі, як їм це приписують. Він фермер, також у Баварії, неподалік від пасіки Пауша. Вайхенрідер, як і багато інших у цьому регіоні, вирощує хміль, рапс та інші культури. Його вороги – земляні блішки, капустяні мухи та кукурудзяні тонкопряди. Фермер розуміє, наскільки важливі бджоли, але мораторій ЄС вважає не до кінця продуманим.
Wenn sowas schon verboten wird von der Europäischen Union, dass es wirklich auch dann die Gründe dafür einleuchtend und klar sind.
Якщо щось таке і забороняти в Євросоюзі, то принаймні мають бути чітко зрозумілі причини, а не так, як тут.
Denn so wie es jetzt ist, da ist ja, wie gesagt, nur Laborwerte werden hochgerechnet.
Врахували лише лабораторні дані, а це не має нічого спільного з практикою, а також з даними моніторингу за бджолами.
Das hat mit dem, was in der Praxis draußen ist, wo seit Jahren mit dem Bienenmonitoring gemacht wird, hat das nichts zum tun.
Тобто проблема в тому, відповідають ці дослідження дійсності чи ні.
Und das ist unser Problem eigentlich, dass wir nicht wissen, stimmen die Studien, stimmen sie Nicht.
Дебати довкола бджільництва підігрів документальний фільм «Більше ніж мед». У ньому йдеться про те, що бджоли дедалі більше вимирають. З фільму випливає, що це загальносвітовий феномен. Байдуже на якому континенті бджоли в небезпеці. Це при тому, що їхню роль важко переоцінити. Вони запилюють 80% усіх рослин. Їхня користь для економіки оцінюється у понад 260 мільярдів євро щороку. З огляду на це екологи вимагають ще радикальніших кроків із захисту бджіл. Нові санкції куди вже більше, вважає фермер Вайхенрідер. Це загрожуватиме цілим врожаєм рапсу, хмелю та інших культур. Аби не ризикувати врожаями, селяни змушені використовувати пестициди проти паразитів. Вайхенрідер запевняє, що хімікатами користуються дуже обережно.
Wir haben diese strengen Auflagen und unter diesen strengen Auflagen sind die Mittel zugelassen.
Ми маємо тепер суворі приписи стосовно застосування цих речовин, де і коли їх взагалі не можна розпиляти, приміром, коли неподалік розташовані квітучі поля.
Auch viele andere Mittel mit Bienenschutzauflage, wo halt dann nicht gespritzt werden darf, wenn blühende Pflanzen in der Nähe sind. Wenn die Blüten offen sind, darf nicht gespritzt werden.
І все ж навіть у так званих екологічно чистих сортах меду науковці знаходять рештки пестицидів. Саме тому, переконаний Альбрехт Пауш, заборона ЄС на три види пестицидів має не лише практичну, але й сигнальну дію.
Ich gehe fest davon aus, dass das Moratorium international für Aufsehen sorgen wird.
Я однозначно переконаний, що мораторій ЄС приверне увагу міжнародної спільноти. Для Європи це також має позитивний ефект.
Auch in Europa hat es ja schon etwas Gutes, finde ich, weil damit die Wettbewerbsgleichheit zwischen den verschiedenen Landwirtschaften hergestellt wird.
Завдяки цьому можна досягти справедливої конкурентоздатності між різними країнами. Це також сигнал для колег в Америці та Азії.
Und die Kollegen in Übersee, Kanada, Amerika, schauen da auch ganz deutlich drauf.
В Америці чи Європі Пауш сподівається, що суворі норми ЄС спонукають дискусію про застосування пестицидів, а можливо, це навіть змусить людей по-новому подивитися на роль бджіл у їхньому житті.